Я дуже рада, що знайшла такий рецепт міні-чізкейків. Вони точно получаться у кожного і для нього не потрібно пів кіло сиру маскарпоне. По класиці, як у будь-якого чізкейку, за основу йде печиво. Беру печиво, в чаші блендера перебиваю пісочну крихту. Печиво пересипаю у миску і додала розтоплене вершкове масло. Ретельно перемішую. У мене печиво мокре, але гарно розсипається.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored.
Беру форму для кексів та викладаю туди бумажні формочки. По одній столовій ложці викладаю крихти в кожну формочку.
'Cause we are so free.
Беру стаканчик з рівним дном, щоб притиснути крихту, сформувавши низ чізкейка.
'Cause we are so free, and in this moment, life is like a dream.
Готую масу для чізкейка. Одна пачка двісті п'ятдесят грам сиру маскарпоне, білий цукор, натуральний йогурт, несолодкий, міксером об'єдную, взбивати не потрібно.
Silence in the background, violence in your eyes now.
Сюди ж два яйця, сік лимона, ванілін, знову міксером перемішую.
Time when life was like a dream. You know what I know. You, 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 you know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me.
Далі ви будете здивовані, але так, всипаємо борошно дві столові ложки в готовому чізкейку, борошно ви навіть не відчуєте. Останній раз міксером все об'єднуємо. Маса чізкейка повітряна виходить. Кремову масу можете перекласти у кондитерський мішок та заповнювати формочки заготовки.
That we play, I won't get away.
Або як я заповнюю столовою ложкою формочки, у мене влазить по півтора столової ложки у кожну формочку. У мене всього вийшло дванадцять чізкейків.
Company, within our company, so come closer to me. Come a little closer.
Стукаю формою об стіл, щоб розрівнялося тісто та зайве повітря вийшло. Переміщую чізкейк у духовку, яку я завчасно розігріла, та на низ поставила форму з водою. Випікаю при сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. В процесі випікання чізкейки будуть підніматись, це нормально. Як чізкейки спеклися, виключаю духовку, привідкриваю дверки та даю остигнути. На відео я чізкейки покриваю лимонним курдом, рецепт якого є у мене в коротких відео. Лимонний курд сюди підходить просто ідеально. Лимонний курд готується дуже швидко, обов'язково приготуйте ще його.
Ці чізкейки стали моїм фаворитом у десерті. Я впевнена, ви їх теж оціните високою оцінкою. Обов'язково приготуйте та поділіться своїми враженнями. Якщо у вас виникли якісь запитання, обов'язково запитуйте, я з радістю постараюся дати на них відповідь. Чізкейк на відео ви бачите, який ще не стабілізувався. Як постоїть він у холодильнику дві години, маса стане плотнішою.
Before, it's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in